Селфі, інакше самофотографування. Це вже давно увійшло у моду і стало належністю сучасного світу. Проте одна справа – зупинити момент, зазняти кадр із життя, інша – ризикувати ним заради ефектного знімку. Лише за один місяць у Києві та області загинуло четверо юнаків, один дивом вижив. Перший трагічний випадок зареєстрували у столиці 19 вересня. Електричним струмом вбило двох молодих киян, котрі хотіли зробити селфі на електропотязі. Міліція констатувала, загинули миттєво. За тиждень спроба осідлати міську електричку повторилася. 24-річний киянин заліз на вагон-цистерну, щоби сфотографуватися, натомість опинився в реанімації із тяжкими ушкодженнями.
У нього було 90% опіків. Це в нас як зареєстрований нещасний випадок, далі розслідування не проводиться. Це трактується як дрібне хуліганство згідно статті 173 Кодексу України про адмінправопорушення. І передбачено за ці випадки штраф або адміністративні роботи, або виправні роботи.
Трагічні випадки сталися і на Київщині. 13 вересня, намагаючись зробити селфі на потязі, струмом вбило 18-річного студента, а за тиждень у Василькові із тієї ж причини загинула 12-річна дитина. Психологи не раз заявляли, селфі – то діагноз, від якого ліків не існує, хіба що викинути телефон. Та під одну мірку рівняти не можна, стверджує психолог Дмитро Панфілов. Проводить паралелі, дехто робить селфі, щоб поповнити особистий альбом згадками. Для інших – це спосіб самовираження.
Поскольку селфи сейчас может сделать любой человек, то нужно делать селфи так, чтобы это было интересно, для того, чтобы это было как-то захватывающе. Ну и плюс возьмем еще сюда стремление к некому экстриму, да, потому что выделиться можно посредством чего? Посредством некоторого экстрима. И тут вопрос, единственный ли это способ быть сильным, да, единственный ли это способ себе что-то доказать.
Звідки б ти хотів сфотографуватися?
С крана, с какого-то большого дома, ну, почти что везде.
А не боїшся, що впадеш?
Возможно, есть какие-то желания залезть куда-то и совершить какой-то подвиг. Ну, лично к такому селфи отношусь действительно негативно.
Почему бы не запечатлеть несколько <laughs> десятков моментов?
Я делаю селфи, потому что я красавчик.
This is a selfie, like this.
Це забавка, ну, воно пройде.
Життям за фото поплатилися вже не один десяток людей, як в Україні, так і за її межами. Британське видавництво Daily Telegraph дійшло висновку. 2015 року від нападу акул постраждало менше людей, аніж від спроби зробити оригінальне селфі. Діана Караульна, Денис Савченко та Віктор Сніжко. 5 канал.